Друзі, всіх вітаю з осіннього Києва. І насправді Україна зараз без перебільшення має шанс, історичний шанс на припинення вогню і на рух до справедливого миру. Дійсно, поки що спрацьовує формула, яку застосовує зараз проти Росії президент С Ш А Дональд Трамп. Мир через силу, він її називає. Але росіян налякали томагавками. Росіянам дали зрозуміти, що С Ш А передадуть Україні велику кількість зброї томагавки, якщо Путін не повернеться до дипломатії. Путін вирішив повернутися до дипломатії, тому буде зустріч у Будапешті, але Трамп чітко вже окреслив контури припинення вогню і рух до угоди про завершення війни. Відповідно, раніше Україна вже готова була на припинення вогню. Це пропозиція С Ш А ще від березня, якщо не помиляюсь. Ми перші, хто погодились. Росія не була згодна. Росія хотіла воювати. А в Стамбулі оці влаштовували історичні екскурси Мединського, імітуючи перемовний процес, і далі воювали, щоб поліпшити свою ситуацію на фронті. Відповідно, зараз цей трюк вже не проходить. Росіяни спробували, але Трамп чітко дає зрозуміти: припинення вогню. Все, без цього не буде. Не, не погодиться Путін на припинення вогню, зброя для України і удари вглиб Росії. Сподіваємося, що вийде. Дійсно, ну, насправді дуже хочеться, щоб, щоб була зупинка війни і припинення вогню. От скажу вам чесно. І з подальшим рухом вже дипломатичним до справедливого миру і далі вже в дипломатичному полі відстоювати інтереси України. Слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна!